Всім привіт, друзі! В огляді розглянемо житлові будинки з комунікаціями на продаж. Продається просторий будинок загальною площею сто двадцять один квадратний метр. Всередині п'ять кімнат. Підключені необхідні комунікації. Газ, електрику, заведено воду і каналізацію в будинок. Для користування залишаються меблі. Опалення індивідуальне газове. Загальна площа ділянки сорок дві сотки. На території є криниця, гараж, поруч біля хати город. Територія будинка огороджена парканом. Вартість двадцять п'ять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Знаходиться в селищі Листопадове Кіровоградської області. В селі є загальноосвітня школа, сільська рада, кафе і продуктові магазини. Зовсім поруч на відстані п'яти кілометрів знаходиться місто Новомиргород. Продається цегляний будинок в селі Компаніївка Кіровоградської області. В будинку знаходиться вітальня, кухня і три просторі спальних кімнати. Підключені необхідні комунікації. На подвір'ї гараж, сарай, літня кухня. Є земельна ділянка, на якій можна облаштувати город або садок. Територія огороджена парканом. Вартість дому двадцять тисяч доларів. В селищі є лікарня, аптеки, продуктові магазини, школа та коледж. В огляді просторий будинок загальною площею сімдесят дев'ять квадратних метрів, всередині п'ять кімнат. Із комунікацій підключено електрику, газ, частково поставлені металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове. Підключене супутникове телебачення. Зручності розташовані на подвір'ї. На території ділянки господарчі приміщення, садок і город. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. Дім огороджений парканом. Продаж від власників, всі номери телефонів власників будинків є в оголошенні. Вартість цього дому вісімнадцять тисяч доларів. Розташований в місті Бобринець Кіровоградської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.